Чи поїде Путін у Туреччину на перемовини п'ятнадцятого травня? Чи від Росії поїде делегація без Путіна? Путін перепоручить свою цю поїздку комусь іншому, високопосадовцю, а сам залишиться у себе вдома. А на делегацію поїдуть а, дійсно, по-перше, поїдуть, поїдуть дійсно високі особи, на чолі з ієрофантом, це високопосадовець, якому Путін довіряє, він як його наставник, чи вони постійно між собою спілкуються, тобто він в курсі всіх справ. А, ось він їде а, на перемовини. А, чи боїться Путін переговорів з Зеленським? Ні, він не боїться, він дуже налаштований а, боротися, боротися аж до останньої, до останньої краплі крові і боротися прям, а, король, тут король мечів, тобто це най, найвища ступінь боротьби. Але він все ж таки а, готується до боротьби, знаючи, що він в більш а, такому незахищеному стані, що він агресор, він налаштований на боротьбу, але він в ній не переможець. І м- він залишиться, Путін залишиться вдома під е, предлогом а, в мене невідкладні справи, така купа справ, які треба. Я залишаюсь вдома, бо в мене купа справ, які дуже важких, потрібно, щоб саме я був а, вдома і, і вирішував ці справи, і вони дуже-дуже термінові. Терміновіші за перемовини про перемир'я. Ну от, що маємо, що маємо. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та записуйтесь на особисті розклади. Всі деталі під відео.